Всім привіт! Сьогодні у нас розпакування купи гаджетів, як я давно цього не робив. Під кінець року я люблю оновлювати корисні гаджети, і це приносить мені більше задоволення, ніж смартфони, планшети і комп'ютери. За співвідношенням ціна, користь, відчуття, купівля якогось навороченого павербанка, цікавого чохла або зарядки може спокійно конкурувати з купівлею дорогих пристроїв. І, до речі, сьогоднішня добірка підійде як ідея для подарунків на Різдво, Новий рік і так далі. Погнали з моєї улюбленої позиції. Це пауербенк на сто сорок п'ять ват. У комплекті є зручний чохол для перенесення і кабель. Що цікавого в цьому павербанку? Він може заряджати ноутбуки. Наприклад, мій MacBook з радістю заряджається від нього. Об'єм цього павербанка двадцять п'ять тисяч міліампер на годину, і це правильний об'єм, тому що саме цей об'єм допускається для перевезення і транспортування в різних транспортних засобах, включаючи літаки. Ех, я вже забув, що таке літати на літаках, але на майбутнє знадобиться. Тут два виходи ю ес бі Type-C, один Type-A, підтримка Power Delivery три крапка один і екран, де показується відсоток заряду акумуляторів. Знаєте, скільки це коштує? сто баксів. Немало. Наступний гаджет просто must-have для автомобілістів, велосипедистів, водіїв скутерів і людей, яким потрібно щось надувати. Це портативний насос з вбудованим акумулятором на дві тисячі з половиною міліампер на годину і ліхтариком на два режими – звичайний і аварійний. У комплекті кілька голок для різних видів накачування тиску під автомобіль, під велосипед, під якийсь м'яч, наприклад. На екрані показується режим насоса, просто вибираєте потрібні предмети, накачуєте його, причому досить швидко. У мене подібний пристрій був три роки тому від Xiaomi, але я його забув у машині, яку продав. Ось прийшов час оновити свій гаджет-парк. Такий насос коштує близько сімдесяти п'яти баксів. Так, це немало, але ця штука просто неймовірно зручна в подорожах. Наступний гаджет заповнює те, чого нас позбавила компанія Apple. Ви ж знаєте, що з виходом iPhone п'ятнадцять Apple перестала випускати свій фірмовий Powerbank з функцією MagSafe. Ну і в принципі невелика втрата, оскільки його розмір акумулятора був не більше, ніж у самого iPhone, і повністю зарядити смартфон не виходило. Інша справа ось це десять тисяч міліампер на годину. Два виходи, один Type-C, другий Type-A. Є підставка для телефону і, звісно, магніт MagSafe. Він вільно магнититься до будь-якого айфона. Таким павербанком можна зарядити ваш айфон майже два з половиною рази, якщо йдеться про модель Pro Max. Підставка працює як у горизонтальному, так і у вертикальному положенні. І це ще й дуже зручний гаджет для тривалої зйомки відео. Поставили смартфон, підперли його підставкою, він записує відео і при цьому заряджається. Взагалі незамінна річ, коли ви йдете у відрядження в інше місто або просто подорожуєте. Цей павербанк коштує сорок п'ять баксів. А зараз я вам покажу нову річ. Це Digi Nest Cube. Дуже зручна настільна ган-зарядка третього покоління. Ось такий от куб на стіл. У неї три виходи: під звичайну розетку, два ю ес бі Type-C і два ю ес бі Type-A. Це найкраща ган-зарядка з усіх, що у мене були. Займає дуже мало місця, при цьому зручно стоїть на столі, навіть якщо підключаєш до неї величезні блоки живлення від ноутбука, воно не падає. У неї величезний силовий кабель довжиною півтора метра, захист від перепаду напруги і дуже хороше відведення тепла. Це просто must have, коли вам потрібно зарядити взагалі все, що у вас є в одному місці і від одного блоку живлення. Ган-зарядки – це, звичайно, не дешеве задоволення, а це ще й безпека ваших пристроїв. Це дуже важливо. Працює ця зарядка дуже розумно. Наприклад, максимальна потужність одного Type-C шістдесят п'ять ват. Якщо ви підключите одночасно два пристрої, то він розподілить потужність по-розумному. Наприклад, смартфон віддасть двадцять ват, а для смартфона двадцять ват це норма. А, наприклад, для ігрової приставки або іншого пристрою віддасть сорок п'ять ват. Ця ган-зарядка коштує сімдесят баксів. У неї сім портів, по десять баксів на кожен порт. Рекомендую. А ось наступний гаджет, який до мене приїхав, я не можу рекомендувати. Це навушники. Вони називаються HiTune Max. Зараз вони, до речі, дуже популярні. Популярні вони тому, що це повнорозмірні навушники з шумозаглушенням, які коштують сімдесят п'ять баксів. На перший погляд зібрані симпатично, зручно сідають на голову і при цьому вони дуже легкі. Але звук тут не більше, ніж на сімдесят п'ять баксів. Якби не вказував виробник підтримку форматів без стиснення, Hi-Res аудіо і таке інше. Мені банально не вистачає запасу потужності. Я звик до хороших, дорогих навушників і на них не економлю. Тут грубі клавіші управління гучністю і перемикання режимів. Коли перемикаєш гучність, трек чомусь ставиться на паузу і потім сам продовжує грати. Загалом багато нюансів. Якщо ваш бюджет не дає змоги віддати на великі навушники більше сімдесяти п'яти баксів, то це непоганий варіант, але я рекомендую інвестувати в звук, оскільки навушники – це покупка на довгі роки вперед. Ну і матеріали амбушур тут штучні, і вухо потіє в ньому дуже швидко. Ну і наостанок я, звичайно ж, не міг не взяти собі ще пачку чохлів для iPhone п'ятнадцять Pro Max. Я став, знаєте, таким маніяком у питанні чохлів і почав їх колекціонувати. І треба сказати, що у компанії Ugreen хороші чохли для айфона. У мене три, майже однакові за зовнішнім виглядом моделі, але є деякі відмінності. Ось цей чохол йде зі спеціальним кільцем, яке може служити підставкою. Він при цьому є і магнітом для зарядки MagSafe. Зазвичай чохли для iPhone з якимись рухомими деталями роблять дуже громіздкими, а в цьому випадку все дуже компактно. Є ще один такий самий чохол, тільки просто з магнітом MagSafe. Я взяв іншого кольору, щоб відрізнявся. Ну що, друзі, ось така була підбірка сьогодні до ста баксів. Сподіваюся, вам сподобалося. Всі ці позиції будуть в описі відео. Я залишу лінки, можете передивитись, щось собі купити. Ган-зарядка Просто топ, реально топ. Павербанк на сто сорок п'ять ват теж реально топ. Оце мої улюблені позиції. Дякую вам за перегляд. Цього року я зроблю ще декілька підбірок на новий рік і будемо продовжувати в такому ж сенсі все робити. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, поширте це відео серед своїх друзів. Це дуже сильно допомагає просувати контент українською мовою. До побачення.